Слава Україні! У наступних 5 хвилин розповім про чергову шахрайську схему, про нетверезих водіїв на дорогах Хмельниччини. Лабораторія особливо небезпечних інфекцій нашої області виявила 20 інфікованих кліщів. Псевдобанкіри ошукали нетішинця на 73 тисячі гривень. Тож до подробиць. Шахраї маскуються під відділ кадрів TikTok і пропонують фейкову роботу онлайн. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Схема працює так: користувачів месенджерів в особистих повідомленнях закликають перейти за посиланням і зв'язатися із так званим відділом кадрів соцмережі через WhatsApp, обіцяючи високі доходи та бонуси. Насправді це афера, яка спрямована на крадіжку персональних даних або грошей. І у жодному разі не переходьте за посиланням у подібних повідомленнях та не вводьте своїх персональних даних. Летичівська громада знову в жалобі. На щиті повертається додому солдат Збройних сил України, сапер Артем Валерійович Муринець, 1991 року народження. Мужній воїн загинув, виконуючи бойове завдання у Покровському районі Донецької області 25 липня 2024 року. Тривалий час він вважався зниклим безвісти. Сьогодні захисника зустрічають живим коридором. Прощання відбувається у рідному селі воїна Антонівка Сусловецького старостинського округу. У громаді закликають гідно вшанувати пам'ять відважного захисника, який віддав своє життя за мирне майбутнє України та за кожного із нас. Щирі співчуття рідним, вічна шана та пам'ять полеглому воїну. Оперативною обстановкою поділилася поліція області. За минулу добу до підрозділів надійшло 710 повідомлень про події та правопорушення, з них 143 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали 101 адмінпротокол, з них 26 на нетверезих водіїв. Зареєстровано також 7 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 774 повідомлення від мешканців регіону. На Хмельниччині псевдобанкіри ошукали чоловіка на 73 тисячі гривень. Про черговий випадок шахрайства повідомила поліція. До 61-річного нетішинця зателефонувала невстановлена особа, яка представилася працівником Служби безпеки банку і повідомила, що його рахунок заблоковано. Під час спілкування чоловік, забувши про обачність, повідомив свої персональні дані та код доступу до рахунку. У результаті чоловік втратив десятки тисяч гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження та нагадує: нікому не повідомляйте реквізити карток, коди чи паролі. У разі чого телефонуйте на офіційний номер банку або ж звертайтеся до відділення. Бережіть свої фінанси.
На Хмельниччині виявлено 20 кліщів носіїв збудника бореліозу. Станом на 28 квітня лабораторія особливо небезпечних інфекцій Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб дослідила 54 кліщі, і у 20 з них виявили збудника хвороби Лайма. Фахівці попереджають, сезон активності кліщів триватиме до кінця осені. Пік очікується у травні-червні та у вересні-жовтні. Головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич рекомендує утриматися від прогулянок лісом. Якщо плануєте гуляти там, де росте трава, подбайте про безпечний, світлий, закритий одяг, який щільно прилягає до тіла. А також застосовуйте спеціальні засоби, що відлякують цих комах. Кожні 2 години прогулянки оглядайте себе та своїх близьких, бережіть себе та своїх рідних. Хмельницькводоканал повідомляє, що у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами сьогодні змушені призупинити водопостачання декількох вулиць, а саме вулиця Козацька від вулиці Симона Петлюри до вулиці Сіцінського, а також вулиця Болбочана, вулиця Кушнірука. Орієнтовний термін завершення цих робіт до 16 години. Також сьогодні у Хмельницькому застосовуватиметься і планове відключення електроенергії. За повідомленням Хмельницькобленерго, на 34 вулицях із 9 до 17 години тимчасово не постачатимуть електроенергію. Отже, саме на вулиці Березнева, Вигодовського, вулиця та провулок Високий, вулиця Вітанова, вулиця провулок та проїзд Гоголя, вулиця та провулок Короля Данила, вулиця та провулок Загребельного, вулиця Інститутська, вулиця та провулок Київський, вулиця Кобилянської, Короленка, Молодіжна, вулиця та провулок Огієнка, вулиця та провулок Гончара, також Симона Петлюри, Південна, вулиця Руданського, Старицького, вулиця та провулок Олени Теліги, Тернопільська, вулиця Трублаїні, Митрополита Шептицького, а також провулок Кільцевий та провулок та проїзд Ранковий. Детальніше можна дізнатися у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте QR-код, який бачите на екрані, та долучайтеся. Там ще більше актуальних новин та анонсів. На все добре.